Будівництво затягується. Зведення заводу з переробки ядерного палива на Кіровоградщині так і не розпочали. Будівельний майданчик підготували. Тепер чекають, поки затвердять проєкт та знайдуть інвесторів. Якщо все вдасться, першу чергу заводу зможуть завершити у середині дві тисячі шістнадцятого року. Тему продовжить Інна Примак.
Символічний камінь у будівництва ядерного заводу заклали ще в дві тисячі десятому. Україно-російське підприємство мало одразу почати будівництво. Проте через фінансові питання робота так і не стартувала.
Зараз є, ну, велика така проблема, тому що кошти, кошти для фінансування так і не поступили к нам.
Нині територію повністю підготували. Тут чекає роботи техніка та будівельники. Спеціалісти кажуть, зараз справа за Кабміном, який має затвердити проект будівництва.
Надеемся, что э, все-таки проект распоряжения Кабмина э, об утверждении проекта, э, он в ближайшие недели выйдет. Две-три недели, я думаю, там он должен появиться уже у нас. И тогда у нас, собственно говоря, организационные вопросы уже по началу строительства завода будут практически открыты.
На зведення заводу треба майже чотири мільярди гривень. Де шукати інвесторів нині мізкуватимуть обласні посадовці.
Буквально через два тижні відбудуться вибори президента, сформуються остаточно визнані в усьому світі е, органи нашої держави, органи влади. А це означає сигнал інвесторам, в тому числі стратегічним, що сюди можна приходити.
Спеціалісти ж сподіваються на те, що Російська Федерація не відмовиться від обіцяних інвестицій.
Лінія на будівництво заводу в тому форматі, який він є на сьогоднішній день, а це в форматі спільного українсько-російського підприємства. Тобто ця лінія, вона не відкинута, у нас залишається цей формат, і ми працюємо в цьому форматі.
Якщо кошти з'являться, будівництво почнуть негайно.
По плану будівництва першої черги мало було закінчитися у дві тисячі п'ятнадцятому році. Но зважаючи на те, що зараз ми вже, ну, загубили майже сім місяців, то я, ну, об'єктивно кажу, що дві тисячі шістнадцятий рік десь середина. Отак оце перша черга.
Вже після цього керівники заводу візьмуться за розробку другої черги заводу. Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.